Шановні друзі, на завершення я хочу наголосити на людському аспекті цієї боротьби. Війна спричинила неймовірні страждання, розриваючи сім'ї та руйнуючи життя. Але в ці найтемніші моменти людський дух сяє найяскравіше. Ваша стійкість і надія надихають світ. Парламенти демократичних країн світу несуть відповідальність за збереження цього духу. Ми повинні об'єднатися в підтримці України та забезпеченні перемоги свободи, демократії та людської гідності. Дякую вам. Слава Україні! Дякую. Дякую. Дуже дякую. Дякую. Дякую.